Вітаю вас, малята, у журналі «Віконечко в природу». Ми вже з вами з'ясували, які явища природи бувають взимку та чому їх не може бути у теплу пору року. Пропоную відгадати загадку. Люди пані цю шанують, за родючість всі цінують, степи, долини і поля – все це матінка, правильно, земля. Ось сьогодні ми і з'ясуємо, чому ґрунт називають живим. А що ж таке ґрунт? Ґрунт – це верхній, пухкий, родючий шар землі, де ростуть рослини, мешкають тварини та інші організми. Мешканці ґрунту. Хто вони? У ґрунті мешкає кріт. Кріт – це невеликий звір, який прориває собі підземні ходи, щоб полювати на комах. Дощовий черв'як усе життя проводить у ґрунті, а на поверхні його можна побачити під час дощу. Мурахи живуть сім'ями, їхній будинок теж під землею. Капустянка – комаха, схожа на цвіркуна, але дуже великого. Передні кінцівки її схожі на лапи крота. Ними комаха риє нори. Капустянка живиться корнеплодами рослин, дощовими черв'яками та комахами. А ось поласувати капустянками люблять птахи, лелеки, ворони, шпаки, граки, їжаки, землерийки, кроти. Ґрунт – величезне багатство. На земній поверхні ростуть польові, овочеві, садові культури. Можна сказати, що ґрунт годує нас і одягає. А ще ґрунт – місце існування рослин і тварин. Головна властивість ґрунту – його родючість, тобто здатність ґрунту забезпечувати рослини всім необхідним для життя – водою, повітрям та поживними речовинами.
Ґрунт містить перегній. Перегній утворюється внаслідок гниття опалого листя, відмерлих рослин і тварин. У перегної містяться різні поживні речовини, необхідні рослинам. У ґрунті є вода. А чи помічали ви, що ґрунт має неоднаковий колір? В одних місцях після дощу вода швидко просочується в ґрунт, а в інших затримується і утворюються калюжі. Є ділянки з багатою рослинністю, а є з бідною. Це тому, що є різні ґрунти. У них міститься різна кількість речовин, з яких ґрунт складається. Колір ґрунту залежить від кількості у ньому перегною, піску і глини. Малята, а як часто можна побачити, що люди кидають сміття на землю? Пам'ятайте, смітити не можна. Коли сміття потрапляє на землю, воно виділяє отруйні речовини. Ані трава, ані квіти на такій землі не ростуть. Тому сміття потрібно здавати на переробку. Малята, відгадайте загадки. Дає світло, тепло, навколо нього обертаються планети. Що це? Правильно, це сонце. Прозоре, легке, без запаху. Воно всюди. Здогадалися? Так, це повітря. Без кольору, смаку і запаху прозоре тече. Може ставати твердою і випаровуватися. Звичайно, це вода. Родючий складається з перегною, піску, глини, води. Це ґрунт. Землю, де добре ростуть рослини, називають родючою. А як ми можемо берегти родючі землі? Не кидати сміття, не розводити багаття, не витоптувати рослини, не знищувати підземних мешканців. Пропоную вам на вулиці набрати різні ґрунти та вдома посіяти овес і спостерігати, у якому ґрунті він буде швидше проростати.
Впродовж року ми з вами створювали багато чудових поробок з кольорового паперу. На різдвяні свята ми зустрічаємося з друзями і обмінюємося подарунками. А що може бути кращим, ніж подарунок, зроблений власноруч? Сьогодні я пропоную зробити незвичайного дракончика, символ дві тисячі двадцять четвертого року. Для аплікації я приготувала два великих прямокутника зеленого кольору, картонну втулку від туалетного паперу або лист картону, намальовані деталі на кольоровому папері, фломастери, клей, клейонка, пензлик, ножиці. Обклеюю картонну втулку прямокутником зеленого кольору. Вирізую намальований раніше животик і приклеюю його по центру. Користуйтеся серветкою для кращого з'єднання паперу. Вирізаю з квадрата круг, це голова. З білого прямокутника, складеного навпіл, вирізую овали, це очі. Також роблю з чорного прямокутника зіниці. Наклеюю їх на голову. Фломастером домалюю ростик, носик. Вирізаю маленькі червоні трикутники, це ріжки на лобику. Тепер вушка з червоного паперу вирізаю і приклеюю їх до голови. Вирізаю крильця вільної форми, одна частинка півколо, лапки, хвостик. Поступово приклеюю всі деталі.
Ось і все. Яскравий і цікавий дракончик, символ цього року, готовий. Ви можете зробити дракончика будь-якого кольору і подарувати своєму другу. А можна зробити різних кольорів і цікаво гратися. Чекаю фото ваших робіт. До зустрічі!